Всім привіт! На продаж появилася дуже класна однокімнатна квартирка з гарним сучасним ремонтом. Це по вулиці Мініна, комплекс Європейський квартал. Отже, при вході у нас така велика гарна шафа. Далі ми проходимо. Тут у нас ванна кімната, повністю облаштована з технікою. Тут у нас пральна машинка, душ-кабінка, унітаз. Далі тут у нас спальня. В спальні велике двоспальне ліжко, також шафа. Ще сюди на стіну не довезли, ще довезеться тумба під телевізор. Кондиціонер Whirlpool. Все новеньке, все сучасне. Квартира світла. Ось такий двір. Ну, зараз вже з балкона вийду, покажу. Дуже простора кімната. Проходимо в кухню. Ось так, тут така гарна декоративна штукатурка на стіні. Монтована кухня. Сенсорне вимикання. Ну, як воно включається? От. Тут у нас монтований холодильник з морозильною камерою. Духова шафа, витяжка, плита, телевізор, такий диванчик, гарний такий сучасний ремонтик. І, що плюс, є великий балкон відкритий. Ось такий у нас ця частина ще добудовується. Тут вже люди проживають. Ось такий гарний комплекс буде закритого типу. Дитячий майданчик, паркомісця. До речі, є підземний паркінг під будинком, можна придбати. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Показуємо в будь-який зручний час.